Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Завдяки втручанню народного контролю гілки, що нависали над лінією електропередач, таки зрізали. До народного контролю зверталися мешканці вулиці Єгорова. Вони непокоїлись. Сухі гілки могли в будь-який момент впасти на лінію електропередач і вибити світло в будинках.
Попадают ветки на как раз на провод, где находится электроэнергия, на, обеспечивает два дома.
Тут дома жилые, воно ж може дерево упасти, там щось замкне і все. І дом згорить.
Сильний вітер, воно все зірве всі кабеля. Краще вже спиляти деревину або просто гілки опиляти.
Нарікали на небезпеку і водії.
Когда ездим, может действительно при таких ветрах обломаться.
Угу.
И, ну, как минимум машины повредить, ну, может и здоровье кому-то повредить.
І от за декілька днів сухі гілки таки зрізали.
Що гілки діставали до проводів, і дякуючи народному контролю, у нас тепер ця проблема вирішена.
Спасибо народному контролю за те, що обрізали ветки на вулиці Єгорова, двадцять три і перекрестку Володарського.
Народний контроль і надалі реагуватиме на звернення громадян. Ярина Романів, Руслан Гребенюк, Народний контроль. Мешканці будинку на вулиці Конєва, двадцять три, корпус два, бідкаються через бездіяльність чиновників. Сморід від цієї каналізації тягне на весь двір. Люди неодноразово звертались до комунальників, однак безрезультатно. Тож звернулись до народного контролю.
Смрад стоит
Когда же в подъезд зайдете в подъезд и сами
Лифтом гоняет, а лифт туда-сюда всасывает, вся вонь оттуда, с подвала, все идет на весь дом.
Тече каналізація і затоплює підвал. Страшенний сморід у цьому будинку неможливо не помітити.
двадцять дев'ять років страдаємо каналізацією. У нас забивається дворова каналізація і все тече в підвал. Люди в нас інваліди першої групи, не мо-, живуть на першому, на другому поверсі. Вікна не можуть відкрити, нема чим дихати у хаті.
Після чергового прориву запах стоків розноситься у сусідні двори. Відчувають усі, окрім комунальників. Мешканці у відчаї.
Уже третя неділя в нас забиті каналізації, перша, друга і третя. Ніхто, як говориться, кіт не валявся, ніхто до нас не приходить, ніхто нам нічого не робить. Допоможіть нам, будь ласка.
А ви зверталися кудись в комунальну службу?
Да, усе у мене є відповіді.
Угу.
Это, це один я. Кожен день ми визиваємо. Можна це жити так? Ви не дихайте, я не дихаю.
Аби дізнатися, коли тут приведуть усе до ладу, журналісти народного контролю йдуть до чиновників.
Це питання водоканалу, це Сезон він вже закінчується, закінчується, консервація, це у нас традиційно. Прочищаємо, є графік прочищення, але ну, не встигає водоканал це очистити. Це не тільки по цьому будинку, є дуже у нас багато будинків.
Водоканалізаційники пообіцяли в цей же день вирішити питання.
Цей адрес у нас часто буває із-за того, що свого часу будівельники виконали малі уклони мережі. Наша бригада сьогодні виконає, якщо вже не виконали цю, цю роботу. До сімнадцятої години точно виконає.
Тим часом в облраді обіцяють з наступного року зайнятися усіма аварійними каналізаціями у Кіровограді, аби ліквідовувати постійні аварії, а не вирішувати проблеми загалом.
сто перший і сто другий мікрорайон вони будувалися із, на жаль, із водовідведення, де не передбачалося, що такий буде кут покладених труб Конєва двадцять три, корпус два. Якраз і ця проблематика, зараз там проводяться роботи, і ми визвали, у нас є машина в Олександрії, зараз працюємо з Світовим банком, щоб на десять мільйонів доларів, щоб в місті Кіровограді забезпечити заміну магістральних ліній водовідведення. Коли будемо кошти остаточно по Світовому банку, то ми будемо акцентувати його на, якраз на сто першому і сто другому мікрорайонах.
Народний контроль прослідкує, аби комунальники зробили свою роботу якісно. Ярина Романів, Руслан Гребенюк. Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.